Збагачення за рахунок війни, у кого вистачає нахабства нагрівати руки на життях українських солдатів? У липні цього року чернівецькі чиновники закупили партію бронежилетів на суму понад 300 тисяч гривень і хутко відправили їх у АТО. Ви бачите ті бронежилети і усе б добре, якби не одна маленька деталь. Відвезли вони чи не іграшкову амуніцію. Вони знали де взяти качественні бронежилети по 2,5 тисячі. Люстратор провів власне розслідування. Ми особисто з'ясували хто і по чим, і тепер готові показати вам деталі оборудки просто зараз. Лоші ми воюємо. пацани. Що ж я можу вам сказати? Розверніть, ще другу сторону. Насквозь видно. Це друга частина історії про те, як чернівецькі чиновники підставили бійців АТО. Ми банально взяли, витягну пластину, банально відстріляли з автомата Калашникова цю пластину, в результаті чого. Куля прийшла на виліт. Цей факт ми внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань і розпочалося слідство. Команда люстратора особисто прибула до Чернівців. Ми провели власне розслідування і з'ясували деталі цієї корупційної справи. Хто саме і скільки на цьому заробив імена, посади і прізвища? Ми починаємо другий рівень люстрації. Більше в мене розмовним. Що бути з до що? Ви нам відмовляєтесь? Да, Відмовляє Георгій Георгійович Леонтій, екс регіонал, та нині заступник міського голови. Він та ще щонайменше 18 чиновників донедавна були членами центру допомоги військовим, який створила Чернівецька влада. Підпис саме цього посадовця був найвагомішим у вирішенні питання закупівлі амуніції для буковинських військових 336 тисяч гривень. Це що? Загальна сума закупівлі всіх 60 бронежилетів разом з розгрузками. Ці гроші були взяті з е, фонду Калинівського ринку нашого комунального підприємства. І як наслідок е, були перераховані волонтерські організації. А там нам перечислили гроші, конкретну суму грошей, конкретно, яка через два часа з нашого щоту пішла. я підписала документ. Бачите, які бронежилети за те? Ні. Ви не бачили, а тепер про усе детальніше. Пояснюю, що треба проводити тендер на державні закупівлі. Процедури повністю проходити це і на це часу немає. І, Відповідно, є проблеми з закупівлею якісної продукції, з сертифікатами. Ну, тобто, це велика складність. За словами Володимира Бешлея, депутата міської ради, суть даної справи полягає у тому, що купуючи партію бронежилетів, місцеві чиновники звернулися тільки до одного постачальника. У нас не було кращих пропозиції ніж один чуч за 4700. тисячі Олександр Євгенович Паскар, колишній член партії регіонів, заступник міського голови. Саме він першим і знайомився з продавцем фальсифікату. Саме він і допомагав центру приймати рішення щодо його закупівлі. Вони мені принесли рахунок від Демчучина, де ціна на бронежилети стояла в сумі 5 тисяч гривень, розгрузка 495. А принесла рахунки на придбання бронежилетів. Марія Філіпчук принесла о, рахунок. А яким чином вона принесла рахунок, коли взагалі ви кажете, що ви цим займалися. Ми в Чернівцях волонтери співпрацюємо одні з іншими. Марія Дмитрівна Філіпчук, голова організації захисту підприємців міста Чернівці. Саме вона за словами очевидців і познайомила заступника міського голови і власне самого мера міста з продавцем фальсифікату. Що стосується Філіпчук, про що ви говорите? Прийшли з цим рахунком, який принесли до Олександра Євгеновича і були у Олексія Павловича Каспрука щодо розгляду цього питання. І, мовляв, голова міста Пан Каструк, погодив співпрацю з підприємцем і навіть зумів домовитися, що постачальник зробив знижку аж 325 гривень на кожну одиницю товару. Далі діло рук самих очільників та членів Центру допомоги військовим. Вони і проводили зустрічі та обговорювали деталі даної закупівлі. бронежилет. Тестував, не його демонстрували на засідання центру. Тобто, представники військомату, СБУ, міліції, чиновники міської ради всі бачили цей бронежилет і схвалили, що це дуже чудова закупівля. Така партія бронежилетів була закуплена, яка відповідає стандартам і четвертого класу. Георгій Леонтій, вже екс-очільник центру допомоги військовим, проте ще заступник Чернівецького міського голови намагається переконати люстратора у тому, що сумнозвісні бронежилети, про які на Буковині говорять уже два місяці, відповідають усім стандартам, мають сертифікат та протокол відстрілу. Про наявність документів говорять і правоохоронці. В документах, які були супровідні документи до цих бронежилетів, було вказано, що це бронежилет категорії 4 Ілюстратор Люстратор пішов далі. Ми вирішили особисто перевірити справжність цих бронежилетів та документів на них. Хто виробник? Ви кажете? Німеччина виробник сертифікат на метал є і протокол на відстріл. на... Перевірку є. Ми звернулися до структури, яка, за словами постачальника, проводила відстріл пластин бронежилету. Київський науково-дослідний центр і видавали відповідний протокол. Ми особисто зустрілися з керівником цього центру. Я його в очі не бачив, Я взагалі не знаю, хто це такий. Я його фамілію совершенно случайно вперше услушав від правоохоронних органів. Нам показали цю пластину, але це не ті пластини. Нам ту пластину, яку нам показали, ми не испитували. Чим отличалась? Толщиною отличалась, твердостю отличалась. Всеми физико механічними свойствами отличалась пластина. Згодом ми також зустрілися з директором фірми, у якої за документами підприємець пан Демчучен ніби придбав пластини до бронежилетів, проте і там його не впізнали. Це частний підприємець предприниматель є клієнтом, нічого у нас не купував. Ні, пластини, бронепластини, поставляем поставляємо з е, Мая, значит, ні бронежилети. Суть справи пояснили вже правоохоронці. Зробили ми у даному приватного підприємстві, Вилучили комп'ютерну техніку і в комп'ютері е, знайшли файли. З яких видно, що всі супровідні документи він просто скачав з мережі інтернет, мова йде скоріше, все що про те, що цим приватним підприємцям десь в встановлені особи куплені тільки пластини, взагалі невідомої якої категорії, а самі чохли для бронежилетів пошиті десь кустарним способом десь, скажімо, в підвалах буковини. Ось так виявляється дуже просто, і зайняло таке розслідування у нас всього кілька годин. Чому цього не зробили чернівецькі чиновники? Досі під питанням Розумієте, їх практично ушукали. Або ви вибачаєтеся прилюдно, а й берете свої слова назад, і в своєму Фейсбуці забираєте все весь матеріал, який не потрібно там здуваєте, або ми з вами будемо говорити в іншому місці. Цікава деталь, яку неможливо було не помітити, це просто шок. Сертифікат на метал, який демонстрував і передавав місцевій владі підприємець, належить країні агресору, тобто Росії. І що найцікавіше, датований трьома місяцями раніше, аніж проводився сам відстріл бронежилета. Такого, в принципі, бути не може, каже Андрій Саблін. Він дивується, як можна було прогледіти такий очевидний факт. А спросіть у покупателя, він... покупает изделия, сделанные в Украине, с российским сертификатом под украинский протокол. И сертификат выдан раньше протокола. Как такое может быть? Я не знаю, что смотрел покупатель, когда покупал. Те, що бронежилети навіть зовні були сумнівної якості, підтверджує і секретар міської ради. Димчиниський бронежилет було зразу з вигляду. Видно, що то за матеріал. Проте пана Леонтія, пана Паскаря і ще вісімнадцятьох членів центру не здивував цей факт, як і вигляд самого бронежилета. Не здивував він і голову волонтерського руху пані Катерину Пономарьову, що отримувала бюджетні кошти, перераховувала їх підприємцю та разом з посадовцями відправляла амуніцію в АТО. Вам відомо факт, що ці бронежилети не є? значить. Так, я чула про це, і ви їх не бачили нічого. Я ще раз вам кажу, ні. Вони знали, де взяти качественні бронежилети по 2,5 тисячі. Яка була потреба брати Гедоту Демчучина по п'ять чи по чому там? Я не знаю. Не здивувало чиновників і те, що на бронежилетах було відсутнє маркування. Були тільки самі бронежилети, з яких витягнули оці пластини. Пластини були не марковані. Не було там ніякого маркування. Ну проста металева пластина. Воно повинно бути. Ну, Напевно, повинно бути, наразі немає. Віктор Чернілевський каже, маркування це перше, на що варто звертати увагу. Саме відсутність клейма виробника і повинно було насторожити чинуш. Ось так має виглядати справжній бронежилет. Вона состоїть із слоя антирикошета, із самої пліти і демпфер. Це при ударе пули сюда, значит, он должен смягчать удар. От, все это упаковується, вот такой чехол. И тут вот есть записано, -ДУАЦ», клас захисту, вес. В таком виде оно у нас ідет. Андрій Саблін також дивується тому, як два десятки чиновників прогавили такий факт. Она должна быть. Как ее нету? Если ее нету, значит я не знаю, що это за изделие и кто его покупал. А в результаті... <свят> <Дірка. свят> Очі ми воюємо. Пацаны. Що ж я можу вам сказати? Розверніть, що другій сторони. Нас видно. Проте і це ще не все. До рук люстратора потрапили просто шокуючі документи. Виявляється, чернівецькі чиновники добре знали, якої насправді якості бронежилети. А вам відомо було про те, що ті бронежилети, коли вони відправлялися, що вони не тримають кулі ну, кулемета. Звісно, відомо. РПКС насквозь 25 метрів. Вот три попадання. Раз, два, і третіє вниз. І тут вниз. Чоловік убит. Та все одно відправили їх у зону АТО. Дивіться вже у наступній частині випуску. Ще більше шокуючих фактів. А чому ви сюди прийшли? А чому ви сюди прийшли? Я спрашиваю, а чому ви сюди прийшли? Нові обличчя, нові подробиці. Бути з нею спілкуватись тоді, коли вона знайде для цього можливість. Ви зрозуміли, вона дуже зайнята людина. Продовження вже наступного тижня. О цій же порі ексклюзивно тільки на 2+,2. плюс